Добрий день, мої дорогесенькі. Ви мене просите, щоб я установила якийсь швидкий вам обряд на гроші, щоб у вас не було перебоїв з грошима. Дивіться, отакі мої якби поради. Я зараз вам зроблю обряд на швидкі гроші, щоб у вас кожен день були маленькі, середні гроші, великі, щоб ви не були без грошей. А ви під цим відео пишіть підписана і своє ім'я. Я, якщо вас поставлю вам вподобайки, значить обряд на вас установився. І так, дивіться, грошова сітка або грошові вузли. Це одне й те саме. Дивіться, я зараз зроблю на вас і сказала вам таку пораду, що потрібно, щоб воно установилося на вас. Підписником треба бути YouTube, Instagram і написати під цим відео підписана і своє ім'я. Ставлю вподобайку і сразу вже автоматично ви підключилися до цього обряду і вже вас поступово почнуть кожен день гроші, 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 статки. І так, дивіться, для вас, мої дорогенькі, це обряд діда Властелена. Зав'язую вузли для постійних статків, для грошових достатків. Гроші у вас зв'язані, до вашої правої ладоні прив'язані. Ядвіга взяла вузли вам, на достаток зв'язала, до вашої ладоні прив'язала. Будуть вони накріпко в ладоні держатись, і будете її не віджимати, не відпускати, не знімати. Ставлю в сітку, зав'язую ваші вузелки і держу там, де храняться мої магічні приладдя. Дивіться, отака сітка, грошова сітка з грошовими вузлами зав'язана на ваші статки. Свічечки знову у мене в четвер будуть, це грошові свічечки, бачите? Це вже ми, це мої робочі свічки, це грошові. Хто придбав і хто заказав, в четвер вже відправляю. Замовить свічки, замовить обряди, ритуали, оберіги, Інстаграм, Вайбер, Телеграм. Все в шапці профіля. Бути обов'язково моїм підписником Ютуб, Інстаграм. І гроші у вас будуть, будуть і будуть. Маленькі, середні, великі, но кожен день. Для вас це важливо, для нас це важливо. Бо ми сильні, ми повинні вижити і не тільки вижити, а перемогти, а так і буде. Отакий чудовий обряд діда Властелена для вас я сьогодні зробила.